Suzuki Australia готова до нових норм щодо викидів шкідливих речовин. Австралійський автомобільний ринок на роздоріжжі, Suzuki та виклики нових екологічних стандартів. Австралійський авторинок стоїть на порозі значних змін. Введення нових стандартів ефективності транспортних засобів, Ен Ве Ес, це не просто адміністративний захід, це фундаментальний зсув, який перевизначить конкурентне середовище і вплине на вибір австралійських покупців. І в цій новій реальності Suzuki, відомий своїм надійним і доступним транспортом, стикається з унікальними викликами і можливостями. В останні роки австралійський ринок демонстрував стійкий інтерес до компактних та економічних автомобілів. Suzuki, з його лінійкою таких моделей, як Swift, Fronx і Jimny, традиційно займав міцні позиції. Однак, в умовах посилення екологічних норм, простота і доступність більше не є єдиними визначальними факторами. Виробники змушені адаптуватися до нових реалій, інвестуючи в гібридні та електричні технології, щоб відповідати суворим лімітам по викидах вуглекислого газу. Ен Ве Ес, що це таке і чому це важливо? Ен Ве Ес – це федеральний стандарт, який зобов'язує австралійських автовиробників демонструвати середню ефективність своїх автомобілів, виміряну в грамах ка о два на кілометр, ге ка ем. Недотримання цих норм тягне за собою значні штрафи, що створює потужний стимул для виробників знижувати викиди. З кожним роком ліміти стають все більш суворими, що вимагає від автовиробників постійних інновацій та інвестицій в більш екологічні технології. Сам факт введення Ен Ве Ес – це позитивний крок. Він підштовхує австралійський ринок до швидшого переходу до більш екологічних транспортних засобів, що, в свою чергу, сприяє зниженню вуглецевого сліду країни і поліпшенню якості повітря. Однак, як показує ситуація з Suzuki, впровадження таких стандартів не завжди проходить гладко і може мати непередбачені наслідки. Suzuki – підготовка до нових викликів. Керівництво Suzuki Australia, судячи із заяв генерального менеджера Майкла Пачоти, налаштоване оптимістично. Вони розглядають Ен Ве Ес не як непереборну перешкоду, а як чергову задачу, що вимагає адаптації та розвитку модельного ряду. Їх стратегія полягає в розширенні лінійки гібридних автомобілів і, звичайно ж, у випуску електричної версії Вітара і Вітара. Пачота підкреслює важливість гнучкості та готовності до змін. Він упевнений, що майбутнє австралійського ринку буде визначатися не тільки нормативними вимогами, а й уподобаннями австралійських покупців. Саме тому Suzuki планує стежити за ринковими тенденціями і адаптувати свою стратегію відповідно до мінливих умов. Однак, не все так однозначно. Коментарі Пола Діллона, керівника Suzuki Queensland, малюють більш песимістичну картину.
Він попереджає, що N V E S може негативно позначитися на цінах автомобілів, особливо на компактних моделях, таких як Fronx, і в кінцевому підсумку змусить австралійських покупців переходити на менш економічні вживані автомобілі. Діллон справедливо вказує на те, що N V E S може створити нерівні умови конкуренції, сприяючи китайським брендам, які вже активно інвестують в електромобілі та гібридні технології. Він також висловлює сумніви в тому, що ринок електромобілів в Австралії досягне достатнього розміру, щоб компенсувати збільшення штрафів за викиди С О два. Ключове питання – чи буде австралійський покупець готовий платити за екологічність? Саме це питання є ключовим для Suzuki і для всього австралійського авторинку. Підвищення цін на автомобілі в результаті введення N V E S може відштовхнути багатьох покупців, особливо в умовах поточної економічної ситуації. І якщо австралійські покупці не готові платити більше за екологічно чисті автомобілі, то це може призвести до уповільнення переходу до більш стійкого транспорту. Я впевнений, що австралійські покупці, як і покупці у всьому світі, все більше усвідомлюють важливість екологічності. Однак, економічні фактори, як і раніше, грають важливу роль в процесі прийняття рішень. І якщо екологічні автомобілі будуть занадто дорогими, то багато покупців віддадуть перевагу більш доступні, але менш екологічні варіанти. Що чекає Suzuki в майбутньому? Майбутнє Suzuki в Австралії багато в чому залежить від того, як компанія зможе адаптуватися до нових реалій. Необхідно не тільки відповідати нормативним вимогам, але й пропонувати австралійським покупцям привабливі і доступні екологічні автомобілі. Я думаю, що Suzuki має хороші шанси на успіх. Компанія володіє сильним брендом, відомим своєю надійністю і доступністю. І якщо Suzuki зможе запропонувати австралійським покупцям привабливі гібридні та електричні автомобілі, то компанія зможе зберегти свої позиції на австралійському ринку. Мої особисті спостереження. Я завжди вважав Suzuki чудовим вибором для австралійських доріг. Їх компактні розміри, надійність і доступність роблять їх ідеальними для міської їзди і подорожей по бездоріжжю. Однак, в умовах посилення екологічних норм, Suzuki необхідно адаптуватися до нових реалій. Я думаю, що компанія повинна зосередитися на розробці та виробництві більш екологічних автомобілів, щоб залишатися конкурентоспроможною на австралійському ринку. Крім того, Suzuki повинна активно просувати свої екологічні автомобілі, щоб інформувати австралійських покупців про переваги використання екологічно чистого транспорту. Ключова думка: успіх Suzuki в Австралії буде залежати від здатності компанії адаптуватися до мінливих умов ринку і пропонувати австралійським покупцям привабливі і доступні екологічні автомобілі. Рекомендації для Suzuki.
Інвестиції в електромобілі: необхідно прискорити розробку і виробництво електромобілів, щоб відповідати майбутнім нормативним вимогам і задовольняти зростаючий попит на екологічно чистий транспорт. Розширення лінійки гібридів: продовжувати розширювати лінійку гібридних автомобілів, пропонуючи австралійським покупцям широкий вибір екологічно чистих варіантів. Зниження цін: постаратися знизити ціни на екологічні автомобілі, щоб зробити їх більш доступними для широкого кола покупців. Активна маркетингова кампанія: запустити активну маркетингову кампанію, щоб інформувати австралійських покупців про переваги використання екологічно чистого транспорту. Співпраця з іншими виробниками: розглянути можливість співпраці з іншими виробниками для обміну технологіями і зниження витрат на розробку і виробництво екологічно чистих автомобілів. На закінчення. Введення N V E S – це серйозний виклик для Suzuki і для всього австралійського авторинку. Однак, це також і можливість для Suzuki продемонструвати свою здатність до адаптації та інновацій. Якщо Suzuki зможе запропонувати австралійським покупцям привабливі і доступні екологічні автомобілі, то компанія зможе зберегти свої позиції на австралійському ринку і внести свій внесок у створення більш стійкого майбутнього. І, як я вважаю, майбутнє австралійського авторинку – це майбутнє електромобілів і гібридів, і Suzuki повинна бути готова до цього майбутнього.